Деяких жіночих романів, які нам мстять за те, що ми їх описуємо. О, а і ти вирішив так делікатно, делікатно.
Ну, це може, може ти став героєм жіночого роману, а, а я про себе такого не знаю.
Ну, я тобі потім скажу. Я ні. Ну так, а чого ти зашифрував цих всіх дамочок?
Ну, знову ж таки, тут не стільки йдеться про шифр, скільки про називання просто. Тобто називання загалом є однією з моїх улюблених справ, коли я пишу якусь чергову, скажімо, повість, чи роман, чи оповідання, то, мабуть, я не починаю ще писати його, поки в мене не складуться оці імена і, умовно кажучи, прізвища. Так? Бо е, насправді я вважаю це однією з най, найслабкіших сторін прози, оця необхідність якось назвати героїв. І від того, як письменник називає своїх героїв, е, з того, як він їх називає, можна вже судити про те, наскільки він добрий письменник насправді. Ну, тобто є якісь е, класичні варіанти, це ці імена і прізвища, які щось говорять, які промовляють і за якими вже стоїть е, цей образ. Ось, і е, не завжди е, вдається е, це якось у наш час, у сьогоднішній посткласичний час, е, це не завжди вдається, уже так, як вдавалося там Гоголю, наприклад, ось, чи е, багатьом-багатьом іншим класикам. От. Але е, опиняєшся перед таким вибором. Або ти називаєш якось так банально, ну, ну чому цей герой, або ця герой, чому вони мають називатися там Вова чи Маша, е, якось так. Тобто це ж це повинен бути образ, образ уже в цьому імені і в прізвищі. А з іншого боку не можна повторити цього досвіду з е, класичними іменами і прізвищами, так, з цим підходом. І вдаєшся до якихось таких, власне кажучи, ієрогліфів, так, ієрогліфічний спосіб письма вибираєш. От, через е, якісь інтимні моменти, які будуть знати тільки ці люди, якщо вони справді є в дійсності, існують. Ось, тобто, е, це ніби таке послання безпосередньо їм.